Здрастуйте, здрастуйте, дорогі діти, здрастуйте ще раз ті, хто мріє про подорожі і незвичайні пригоди. Ті, кого привертає вітер мандрівок і радість чудових відкриттів. Взагалі, здрастуйте всі, хто любить географію і особливо веселу географію вашої тітоньки Сови. Зайвий раз привітатися тільки приємно і чемно. Отже, сьогодні черга допомагати мені вести уроки географії випадає розповідати дітям про свої незвичайні пригоди. Ну, хто ж? Відважний мандрівник чорний кіт Яша. Чи кіт учений Кеся? То що, шановні мої, почнемо? Ну, кицьки, тоді вперед! У нас сьогодні тема дуже цікава про Антарктиду. Ось. Материк Антарктида саме в тих краях, де завжди холодно. На самісінькому південному полюсі землі. Ось подивіться. Ось бачите, материк Антарктида сам схожий на величезний шматок льоду. З усіх боків він оточений холодними водами, а в них плавають величезні плавучі брили льоду айсберги. Цілий рік вони охороняють цю землю від непроханих гостей, дослідницьких і транспортних кораблів, криголамів. Спробуй проштовхнутися між ними взимку. Дістатися сюди морем можна лише влітку, коли льоди трохи розтануть. Тут бувають найміцніші морози на землі. Саме тому, окрім учених полярників, ніхто з людей тут не живе. Але це не означає, що ця земля зовсім пустельна. Тваринний світ Антарктиди може й не такий різноманітний, як, наприклад, африканський, але не менш вражаючий. В узбережних водах тут живуть великі тюлені, їх називають морські слони. Тут плавають величезні кити, і тут мешкає багато морських птахів, поморників, крячок, бакланів, а також дуже симпатичних і кумедних пінгвінів. Ось він, який південний полюс землі.
До побачення, до нових зустрічей на наступному уроці веселої географії з тітонькою Совою та її маленькими помічниками.